Депутати Ужгородської міської ради вирішили економити газ. Згідно із указом уряду зменшити споживання блакитного палива на десять відсотків, депутати міської ради прийняли рішення встановити котельні, що опалюватимуться деревиною.
Ми вирішили встановити дві котельні. Це одна у дитсадку номер двадцять вісім на Добролюбова, а одна котельня, це яка обслуговує дванадцяту-п'ятнадцяту школу і восьмий садок в районі озера Заньковецької вулиці.
Таке рішення дасть можливість зекономити дванадцять відсотків газу, крім того, вдасться зберегти і кошти, а це від сорока до п'ятдесяти відсотків. Для облаштування котелені з обласного бюджету надали субвенцію в мільйон гривень.
На ті котельні потребується додаткова робоча сила, це не тільки оператори, а і два чоловіка в зміну, залежить від того, якщо ми говоримо про котельню, яка буде обслуговувати три заклади, там більше персоналу, якщо один, як двадцять восьмий, менше, але люди передбачені, враховуючи і людей, враховуючи і е, дерево, е, яким буде опалюватись взамін газу, є економія від сорока до п'ятдесяти відсотків.
Відтак, будівництво міні-котельні в Д Н З номер двадцять вісім коштуватиме дев'ятсот дев'яносто тисяч чотириста, із яких субвенції. Для ЗОШ номер дванадцять п'ятнадцять та Д Н З номер вісім «Дзвіночок» із обласного бюджету спрямують шістсот тисяч гривень, тоді як міський бюджет забезпечить сто тисяч. Розглянули на засіданні і низку депутатських запитів. Один із них від фракції «Єдиний центр».
Просимо на наступній черговій сесії міської ради подати звіт про проведену роботу по прийманню і реєстрації біженців з Криму і Сходу України. Окрім цього, просимо при прийманні та організації соціального захисту осіб, які приїхали у місто з Кримського півострову та інших регіонів України. Пріоритет надавати жінкам, дітям та громадянам похилого віку, звернути окрему увагу правоохоронних органів та військкомату на чоловіків призовного віку серед біженців.
Депутат міської ради Олексій Кіндрат запропонував класифікувати парк під замок як архітектурну пам'ятку.
На минулій сесії, на минулому скликанні, депутатському скликанню минулої ради було прийнято рішення зміни цільового призначення по кортам «Спартак» і по решті об'єктам, які були побудовані іще в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Хочу наголосити на тому, що корти, вони знаходяться в приватній власності, їх ніхто не забирає, як і футбольне поле. Просто їм надається статус історико-пам'ятки, пам'ятки архітектури.
За таке рішення більшість не проголосувала. Депутати пропонували відправити питання на довивчення. Однак Олексій Кіндрат пояснив, що рішення повинні прийняти одразу.
Там вже почались якісь дії, але хочу вам доповісти, що бувший мер міста Еміль Михайлович Попович просто став і, і заборонив, там, ну, став перед екскаватором, не дав, щоб там це Я боюся, що якщо ми через місяць повернемося до того, вириють котлован, ну, важко буде, важко буде потім, ну, відновлювати ті корти.
Після повторного голосування аргументи пана Кіндрата та інших не вплинули на думку більшості. Відтак долю парку вирішуватимуть на наступному засіданні сесії, що відбудеться в серпні.